Привіт. Як тебе звати? Мене Юра звати, привіт. Привіт.
Я не знаю, він не загубився, він сам прийшов сюди.
Ти саменький прийшов сюди?
Каже, що
Не бійся нас, ми тобі нічого не зробимо. Ми хочемо тобі допомогти. А як маму звати?
В лікарню я.
В лікарню? А з ким ти вдома знаходився? Поки... А?
Бабуся зі мною.
Бабуся? А бабуся вдома зараз?
Да.
Ви всі йдіть разом і бабусю вітайте з 8 березня.
Ідемо, покажеш. Нема за що. Давай. В яку нам сторону треба йти? Чи поїдемо, а далеко йти? Може, ми машиною поїдемо? А?
Він сам працював.
Хочеш теж працювати в поліції? Трошки підростеш, і ми тебе візьмемо до себе.
Всі. А я поїдеш з дядями, чи мені їхати з тобою?
Пам'ятаєш дорогу додому?
Пам'ятаю.
Покажеш?
Прямо так.
Ага. Ага, ну то ти скажеш нам, де повертати, так?
Ага.
Все, добре.
Все, тепер їдемо в бабусю.
Все.
До бабусі тебе завеземо.
Тут білі двері оці?
Да.
То тут ж проживаєш?
Добрий вечір.
Багато. Привіт.
А то хто, бабуся? Бабуся, а що у вас такі умови для проживання погані? Що стало? Це ваші внуки? Де ваша дочка знаходиться? В лікарні з меншим, саме меншим, так?